Волинський прес-клуб разом із громадською організацією «Гендерний центр» презентували гендерну медіакарту Волині. Експерти впродовж місяця досліджували кадровий потенціал обласних ЗМІ, щоб зрозуміти, які процеси відбуваються у цій сфері. Вони констатують, обличчя волинської журналістики жіноче.
Ну, я думаю, що тут взаємопов'язаний чинник із а, престижністю професії, із фінансовим забезпеченням, тому що е, в, якщо брати раніший період, то е, журналістика була чоловічою більше професією. І в топ-виданнях на всеукраїнському рівні вона такою і є, якщо не чоловічою, то такою паритетною.
В цілому у сфері медіа на Волині працює більше трьохсот журналістів, з яких понад шістдесят відсотків – жінки. Наприклад, на телеканалі «Нова Волинь» сорок дев'ять жінок і вдвічі менше чоловіків. Така тенденція спостерігається у більшості інформаційних організацій краю. Згідно з світовими тенденціями, найкраще функціонує організація, у якій працює однакова кількість чоловіків і жінок, що на підсвідомості закладає гармонізацію.
У нас журналістам оці заходи, які зараз починає прес-клуб і гендерний центр, фактично вони необхідні з тією метою, щоб все-таки журналісти, які працюють, вони знали, що таке гендер, що таке гендерна проблематика. І дійсно не тільки це стосувалося восьмого березня, а й взагалі проблем, які існують в нашому суспільстві на сьогодні.
На медіакарті можна побачити, що найбільше насичений засобами масової інформації південь області, а найбільш тиражні друковані видання ті, у яких працює більше чоловіків.